Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 23 серпня, 25 рік. І сьогодні ми поговоримо про щеплення. Загалом, можливо, відео я хочу коротке зробити, але не вийде коротке, тому що я не вмію коротке відео робити. Покажу, як щеплювати, яким способом, чому я рахую, що так краще, хоча більшість так не робить. І також про бруньки, які не прокинулися, і також чи можна щеплювати на 3- чи 4-річній деревині, тому що більшість кажуть, що однорічні, двохрічні максимум, ну там трьохрічні, але вони не приживаються. Це все покажу. Так що відео буде довго, беріть каву, ставте на паузу. У нас сьогодні пройшов дощик, так я ось в кизилах рвав бур'яни, повиривав, тому що скоро сезон окулювання, та вже можна починати, температури спали, якщо не почнеться спека. І тут навесні я робив ось щеплення, оновлював сорти кизилу, радість. Бачимо, це новий сорт кизилу. Покращена копуліровка в цьому році не прижилася. Ось бачимо, ні один не прижився. Проривав я бур'яни, не знімав би це відео. Бачимо, серед літа прокинулася брунька. Аж серед літа прокинулась брунька. Ось пішла, трошки я обірвав листочки тут, щоб вона вже йшло в цю бруньку. Визріє, не визріє пагін, але це, здається, один, що прижився, радість. Ось іще брунька бачимо. От більшість каже, не прижилося все. Дивіться, руки грязні в болоті, так що не звертайте уваги. Бачимо, зелене. Он я зробив царапину зверху бруньки. Зелене. Ось це сама брунька. Ось це місце язичка. Вона обов'язково прокинеться на наступний рік. Другий би взяв, прищепив десь нижче там чи що. І, ну як, зрізали цю бруньку. Ні, вона прокинеться. Це вже не перше. Прокидаються всі бруньки, які не стрельнули. Головне, щоб щиток прижився. У мене так з абрикосами вийшло і все інше. Також покажу раннє щеплення. Зараз не буду ставити на паузу. Це наші інжири, це садок. Робив я щеплення, експериментував, як всі починають робити, на початку серпня. Дивимося. Ось щеплення. Робив на початку серпня. Бачимо, що сталося. Брунька проросла. Вона прижилася, гарно прижилася. Це ми тут робили щеплення на наш Підвій, персик номер 2 домашній, який дуже суперовий, мені подобається. Підвій — це манджурка. І тут було щеплення, воно не прижилося. Ось я зробив, бачимо. Одна прокинулась, ну інша начебто прижилася, зелена, але не прокинулася. Ось таке раннє щеплення. А ще ось десь тут були, засохли вони. Начебто були прижилися, я їх вже показував. Вони ось, блін, були присохли, а щось там я бачу зеленіє. Ну, це я покажу потім. Спека, спека. У нас дуже сильна спека. А тепер покажу щеплення. Щеплення. Зараз підемо, вчора зламали деревину, там, ну, надламало. Який метод і чому я рахую. А покажемо зараз на сливі щеплення на чотирьохрічній деревині. Ось, прийшли ми до нашої сливки. Ну, тепер вже Точесан, вона купувалася 4 роки тому назад як Точесан відомого афериста, я вже мільйон раз казав. Ковальчук, Коваль сад, сад дома. В Фейсбуці дуже багато. От чекали, чекали, виросло Бог зна що, і я в цьому році її перещепив. Дивіться, оце весняні щеплення. Весняні щеплення, ну відразу покажу. Ось, це вже виходить, 3 роки вона росла в мене, плюс в нього, ось це вже стовбур чотирьохрічний. Робилося за кору, бачимо, не прижилося щеплення. Що ж ти не хочеш фокусуватися? Не прижилося за кору щеплення. Ну, нюансів багато. І ось, це вже чотирьохрічна деревина язичком, вічком. Подивіться, яке зростання. Яке гарне зростання. І все добре. Зрослося, зарослося. Дивіться, який прирост. Методом того, що ми його прищіпнули, ми вже отримали тут майже двохрічну деревину. Тут вже в нас закладка он пішла сливок. Плодових бруньок, а не сливок. І ми вже отримуємо так само тут. Так що можна. І все зростається, все, дивіться, як зрослося, прирослося. І все добре виглядає.
Тут робили щеплення, те, що мені подобається. Чому мені не подобається окуліровка? Це буде відео, я ж кажу, довго. Тому що немає зростання деревини підвоя і привоя. Ми прищеплюємо, тут прокидається брунька, зростається лише кора. І дуже легко відломується. Далі покажу. Коли ми робимо покращеною копуліровкою, ще й покращеною з розрізом, зростається кора та сама. Деревина не зростається. Зростається кора, але по колу повністю вся гілка. Бачимо, якими коротенькими робилися, ось однопочковими, дивіться. Ось місце зрізу, одна брунька на одну бруньку. І подивіться, які гарні прирости. Як гарно все вже позаростало. Це весняні щеплення всі. Ось дивіться, які коротенькі. Коротенький живець, який був. Як гарно все зрослося. Тут навіть плівка ось лишилась, потрібно зняти, але вона сама розпадеться, я не знімаю більшості. Ну і підемо до вчорашнього випадка. Не дійшли ми до вчорашнього випадка. Що я покажу, я хочу сказати. Чому я всі саджанці, які в мене вирощені, вони всі вирощені покращеною копуліровкою. Десь, можливо, десь там проскакує в цілях експерименту. Але всі вони, ось Голлівуд. Що тут у нас? Red Heart, Берікоко Сусінкоколо і такі всякі дивні-дивні назви. Всі зроблені покращеною копуліровкою навесні. Так, я все одно буду робити щеплення зараз окуліровкою. Ну, бо всі так роблять, не знаю, можливо, я не правий, можливо, я колись зміню думку. Але що маємо, то маємо. Я маю свою думку, я її висловлюю. Хто хоче щось сказати, виправити, підсказати, не паскудити сразу сходу, а пояснити. Тому що ось маємо випадок. Вчорашній випадок, хто спостерігає, то знає. Чудово, від знову ж таки саджанець купувався в того самого афериста, виросло бог зна що. І ми перепривили червонощокий абрикос, персик з Ізмаїла Володимира Хмеля. Подивіться, які чудові прирости. Це минулорічна окуліровка. Були такі гарні надії в мене. І що ми отримали? Ми отримали вчора вітерець дунув, і ми отримали злом. Злом не буду я показувати. Злом пройшов аж там.
А чому аж там, я навіть і не можу врубитися, тому що місце щеплення ось тут. А там пройшов злом, ну хто бачив, той бачив. А ні, то зайдіть в відео, я прикріплю. Там чіткий такий неприжить. Тобто було щось щеплено чи прищеплено, потім воно відросло, не знаю навіть чому, але зламалося там і як лезом відрізало. Видно, що то не зрослося. Не зрослося. А чому не зрослося? Та тому що коли ми робимо щеплення брунькою, це у нас абрикос білий медовий, наш абрикос, хто знає, спостерігає. До речі, саджанців є поки що вдосталь. Не виставляв я ще. Ось щеплення брунькою. Зростається з однієї сторони, з другої сторони. Ось тут, ну, не хочу я. Тут кора ще жива, тому що я замачую, а більшість зрізає просто відкритий пеньок. Проходить загнивання, я закриваю обов'язково зріз. Потім воно заростає, ось так наростає, але зростання ось цього стовбура з цієї з корою, з цієї сторони немає. Є тільки ось тут сполучення поживних речовин, ось тут, ось так. А тут воно просто заростає, вилазить наверх. Можливо, десь покажу. Ось тут бачимо, як проходить заростання. І все, ця сторона підщепи, вона не працює на основний стовбур. Ну, це моя думка така. Ось бачимо, як заростає. Але в мене всі зрізи закриті. Загнивання серцевини не відбувається. Якщо його не закрити, обов'язково попадає туди волога і проходить загнивання. Хто б що не казав. Ось вам минулорічні щеплення абрикоси. Абрикоси. Є нюанси, зараз покажу по тому, що коли прокидаються бруньки, те, що я показував. Зараз знайдемо. Такі абрикоси, бачимо, вже гарні. Десь тут було, ось. Ось робилося окуліровка, ну, це влітку. Ці окуліровки робилися поза минулого року і вони не прокинулися. В цьому році прокинулася окуліровка. Ну, це в 2024 робили окуліровку, а це прокинулось з 2023 року. Дивіться, які вони моцні. Вони були сплячі, вони були без бруньки, але щиток був прижитий. І тепер, ну, я його так і лишив. Я його так і лишив. Буде три саджанці. Я навіть не пам'ятаю, що я там які щеплення робив. Десь там у нас іще є такі нюанси. Так що такі справи. Чому я кажу, що покращена копуліровка, бачимо, ось окуліровка, ось пеньок. Працює Тут. Воно живе, воно росте, всі так раніше робили, а ти самий умний знайшовся, так коментуєш, розказуєш. Самі подумайте, я так думаю, не знаю, поясніть мені, чи як може працювати ось ця сторона кори на саджанець. Ніяк, тому що воно тут обрізане, замащене, воно потім заросте, закриє, звісно, цей зріз і все. Але головне, я ж кажу, щоб не попав, тому що ви потім садите, і потім 2-3 роки воно росте, потім воно пропадає, потихеньку згниває, тому що цей стовбур живий, а всередині цього вже пройшло загниття і воно пропадає. Так що, а коли покращена копуліровка, то зростання йде по колу і вся підщепа працює повністю на щеплений саджанець. Так що якось так вийшло дуже довге відео. Не знаю, хто додивився до кінця, поставте вподобайку і напишіть, що ви додивились до кінця. І що ви думаєте про це все. Правильно воно, неправильно, як я розумію, тому що це досвід, потрібно ділитися. Ось у нас весняні окуліровки. Бачимо, я робив експерименти, які вони гарні дали прирости, теж працюють, але вчасно головне зрізати, коли стовбурець був дуже маленький. Тоді він краще заростає і майже не видно місця зростання. Ось бачимо, як працює арборін, як гарно заростають у нас уже зрізи. Не хоче фокусуватися. О! Як гарно заростають у нас зрізи. Тут ось все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо, яке цю ніч нам подарувало дощ, гарний дощ. Є відео на каналі, заходьте, дивіться. Суперський дощ. Я навіть такого не очікував і не пам'ятаю, щоб у нас випало 50 мм за одну ніч. Такого я ще не пам'ятаю. Ну і слава полеглим героям. Тримаємось, все буде добре.